Вітаю, пані та панове, у форматі, в якому я продовжую знайомити вас з моїм читацьким шляхом, і мені взагалі дуже подобається цей формат окремо в якості підготовки до прочитаного, тому що я спочатку вам, наприклад, сьогодні розповім про книги, які я читала у червні з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, а наступним відео ми з вами вже подивимось, роздивимося і обговоримо разом те, що я читала у червні вже цього року. Повторююсь, для людей, які вперше завітали до мене на цей формат, що я згадуватиму не усі книги, які читала з дві тисячі шістнадцятого року, а виключно ті, які з моєї точки зору варті уваги і про них варто згадати. На цей раз всі книги я собі перенесла в електронний формат через те, що коли сиділа з блокнотом, постійно чомусь забувала про щось згадувати, особливо коли йшлося про книги, яких в мене немає в наявності в фізичному вигляді. І на цей раз ми з вами почнемо не з шістнадцятого, а з дві тисячі сімнадцятого року, бо в шістнадцятому читалося катастрофічно мало, але в сімнадцятому була одна книга, про яку я не можу вам не розповісти, хоч коротко зараз. Тож тією єдиною книги у червні дві тисячі сімнадцятого року, про яку я хочу вам розповісти, буде «Чоловік, який сплутав дружину з капелюхом» від Олівера Сакса. Це була моя перша книга цього автора, після чого наше знайомство продовжувалось, я не знаю, у вигляді чотирьох чи п'яти інших збірок його оповідань, можна сказати, його історії з практики, з його неврологічної практики, через те, що Олівер Сакс – це невролог, і в своїх книгах він в максимально душевній, максимально людській, простій манері розповідає про людей, з лікуванням яких він стикався на своєму довгому лікарському шляху. Я сміливо можу назвати Олівера Сакса одним зі своїх улюблених авторів нонфікшену і тримаю пальчики просто за те, щоб переклад його книг не кидали, через те, що українською поки є тільки три його роботи, окрім «Чоловіка, що сплутав дружину з капелюхом», є його «Пробудження» і є його автобіографія «Стрімголов», які обидві я, до речі, ще не читала, окрім цієї, і е, тішуся, бережу на поличках, що називається, на чорний день. Тож, хто боїться підступатися до медичного нонфікшену, Олівер Сакс стане для вас прекрасним провідником.
Трохи більш плідним для мене був червень дві тисячі вісімнадцятого року, тому що, по-перше, я продовжила своє знайомство з найвідомішими книжками Дугласа Адамса і читала з путівника по галактиці з третьої по п'яту частини. Пам'ятаю, перерва після першої і другої частини в мене була майже рік. Але потім, коли я сіла за продовження, я проковтнула ці книги досить швидко, а в мої темпи читання тоді були не такі, скажімо, як зараз, хоча зараз вони вже теж не те, щоб надто. Обожнюю Дугласа Адамса і як фантаста, і як е, автора гумористичної, соціально-гумористичної прози. Якщо порівнювати, то для мене, мабуть, Дуглас Адамс – це такий Террі Пратчетт від світу наукової фантастики. Тобто, якщо в Пратчетта соціальний гумор, скажімо, в е, фентезі, то Дуглас Адамс – це моя улюблена кохана наукова фантастика. Обійшлось мене цьогоріч без тематичної літньої добірки книжок, але давайте влаштуємо зараз демо-версію, і я пораджу вам в якості ідеального літнього читання «Путівник по галактиці» від Дугласа Адамса. Наступних двох книжок в мене немає у фізичному вигляді на поличках, проте я обов'язково хочу їх там мати, мабуть, мабуть, обидві все ж таки. Першою вам назву «Колгосп тварин» від Джорджа Орвелла, яку я читала буквально через місяць після дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Дуже мені було цікаво ці дві книги порівняти через те, що з одного боку в них одне джерело натхнення, з іншого боку в них абсолютно протилежне втілення. І, мабуть, через п'ять років мені важко згадувати особливості сюжету чи щось таке, але я дуже добре зазвичай запам'ятовую свої враження. І враження мої були такими, що «Колгосп тварин» мені сподобався навіть на дрібку більше, ніж дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Мабуть, через те, що він написаний от саме в такому вигляді, як я люблю. Він більше гостро, сатирично висміює проблематику, за яку береться. Що він настільки відверто лобом тебе в неї пхає, що тобі не залишається нічого, як розгублено смикати плечима. І ще однією досить цікавою книгою мого червня дві тисячі вісімнадцятого були «Американські боги» Ніла Геймана. Здається, це було моє знайомство з Нілом Гейманом, і пройшло воно ну, дуже неоднозначно. По-перше, я дуже довго того товстунця колупала, по-друге, мої враження це були настільки гойдалки, тому що отут мені дуже цікаво, отут, ну скільки можна тягнути, отут начебто напруга знов наростає, отут чому ця напруга ні у що не вилилася. Так, насправді, в мене такі враження дуже змішані і залишилися, і мені дуже хочеться колись, колись, я розумію, що не найближчим часом, але цю книгу перечитати через те, що мені здається, що я не змогла розкусити її атмосфери, що в атмосфері ховалася її головна родзинка, тому що я чекала на якийсь вибух в кінці, враховуючи, як там все нагніталося. І я його не отримала, але от теж згадуючи мої враження фінальні після книги, мені дуже сподобалося Я не пам'ятаю, чи то був епілог, чи то була остання глава, от той останній шматок, відділений від тексту, який був в кінці. Але якщо порівнювати з усім іншим, що я читала у Ніла Геймана, це було щось особливе через те, що інші його твори – це «Океан в кінці вулиці», «Кароліна», «Історія з кладовищем», що ще я точно читала, «Зоряний пил» я читала. То для мене були більше казки. Казки для дорослих, казки не без жорстокості, але яскраві і, ну, казкові, я не можу по-іншому їх назвати, тоді як американські боги – це щось абсолютно інше, ґрунтовне, серйозне, але от для себе я не могла, не змогла відкрити їх наповну. Червень дві тисячі дев'ятнадцятого року не міг для мене не стати знаковим, бо я познайомилась зі своєю улюбленою нонфікшн книгою на даний момент. Це найграндіозніше шоу на землі Річарда Докінза. І якщо ви досі ще не втомилися чути про цю книгу від мене, то це відео явно наштовхне вас на цей шлях. Надзвичайна праця про еволюцію написана доступним, зрозумілим стилем і яка подарувала мені ще одного улюбленого автора нонфікшену. Повертаючись до художньої літератури, то я дозволю собі знов схрестити пальчики через те, що шалено хочу до друк «Страху і відрази у Лас-Вегасі» від Хантера Томпсона, який виходив українською Комубука, який зараз на сайті в наявності не знайти і який я читала у червні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я, до речі, коли гортала своє прочитане, я здивувалася, що вже тоді кайфувала від такої літератури, тому що мені здавалося, я відкрила її для себе трошечки пізніше, а ні. Гантер Томпсон був не тільки відомим письменником свого часу, а й відомим журналістом. До речі, якщо ви чули про комікс, який зараз почали видавати ер ем Трансметрополітен, то його е, творці надихалися, власне, персоною Хантера Томпсона, щоб створити свого головного героя е, Спайдер Ієрусалім, здається, його звуть. Трансметрополітену першу частину я також читала і також шалено сподіваюся, що українською її продовжать перекладати далі, а «Страхи відразу в Лас-Вегасі» – це моя порада всім поціновувачам контркультури як класику. І давайте трохи зіграємо на контрастах, тому що наступною хочу згадати Собор Паризької Богоматері Віктора Гюго, який я зазвичай називаю у п'ятірці своїх улюблених класичних творів. Хоча, мабуть, це для багатьох звучить зараз дивно. Я, до речі, з тих людей, які не прогортували опис собору в книжці, а коли він закінчився, кричали, чому так мало. Для мене самої було абсолютною несподіванкою, що мені настільки сподобалася ця книга, я сіла її читати, так, знаєте, для загального розвитку, залишилася під емоціями, під шаленим враженням через те, що я люблю і фільми, і книги, які От в настільки цілісному, повноцінному вигляді нагадують театральні постановки, знаєте, де все максимізовано, але це настільки органічно виглядає, що ти віриш. І наостанок дев'ятнадцятого року згадаю про ще один нонфікшн. В мене тут історії про життя, смерть та нейрохірургію від Генрі Марша. Тож, якщо ви спробували вже Олівера Сакса і не знаєте, куди далі йти у медичний нонфікшн, то до Генрі Марша обов'язково. Українською, до речі, вже є дві його книги і, наскільки я знаю, планувалася третя книга цьогоріч, але чи вийде, чи не вийде, навіть точно поки не знаю. Так само, як і Олівер Сакс в своїх книжках, Генрі Марш в своїх розповідає історії своїх пацієнтів, тільки він вже не невролог, а нейрохірург. Якоїсь конкретної історії з цієї книги я зараз навіть не згадаю, окрім, мабуть, того моменту, коли автор приїздив до України на початку дев'яностих, десь після розпаду Радянського Союзу. Але що мені запам'яталося, так це роздуми автора про те, як ставитися до того, що відбувається, по-перше, з ним, з психологічної точки зору, коли він постійно спостерігає за життям і за смертю одночасно в рівній майже мірі, і як, як він спілкується з близькими людей, наприклад, які не пережили операцію. І хоча в книзі для мене Генрі Марш розповідав це з певною професійною відстороненістю, неможливо не приміряти це хоч трохи на себе і не проникнутися. У мене, до речі, книжечка, не можу не похвалитися, так, з підписом. дві тисячі двадцятий рік для мене був знаковим в першу чергу тим, що я мандрувала до темної вежі. І в мене у червні була вже шоста частина, це пісня Сюзанни. Я коли побачила, пам'ятаю її розмір, я шалено засмутилася через те, що до цього книжки були, ну, нормальні такі, що я читала по книзі на місяць, мені було класно, я тоді слухала в аудіоформаті. Я українською ще цей цикл не перечитувала, але обов'язково, мабуть, після «Гри престолів» візьмуся за неї. І коли між доволі товстою п'ятою і доволі товстою сьомою книжками було оце, я, мені плакати хотілося. І проминула ця пригода дуже швидко, і мені здається, що сьому частину «Темну вежу» я почала теж у червні, просто закінчувала через її обсяг вже у липні. По сюжету точно нічого не казатиму, знову ж через те, що це передостання частина цикла, але згадаю, що «Темна вежа» – один з моїх найулюбленіших творів у автора. Маю на увазі весь цикл разом. Безмежно рада, що маю тепер в колекції ще одну книгу, яку читала у червні дві тисячі двадцятого року, тому що Вавилонська бібліотека видала двійника Жозе Сарамаго ще й в такому надзвичайно прекрасному вигляді. Сарамаго в мене такий автор, який завжди читається довго, повільно, важко, але приносить безліч задоволення. Так було і з цією книгою, хоча я не отримала від неї настільки багато всього, чого я отримала від «Сліпоти», але Питання, які здіймає автор, і те, як він пише, я не знаю, те, як пише Сарамаго, це щось абсолютно унікальне і надзвичайне. Ця історія в нас про вчителя, який живе не надто своїм цікавим життям, і одного разу в фільмі він бачить актора, який, як дві краплі води, схожий на нього. І він починає робити своє життя цікавим за допомогою того, що намагається знайти того самого актора. Думаю, інколи можна згадати і про книги, які не дуже сподобалися, тому що у червні дві тисячі двадцятого я прочитала «Мовчазну пацієнтку». І от для мене це було з тих трилерів, що й написані не надто переконливо і не надто професійно, мабуть, і з тих, які використовують таку ідею, що якщо ти десь її вже бачив, вона тебе не дивує, і більш того, ти вже її відчуваєш запах десь на перших тридцяти-сорока сторінках. Я, звісно, нічого зараз не конкретизуватиму, нічого не пояснюватиму через те, що можу дуже сильно наспойлерити. І а, з одного боку, мені було цікаво познайомитися з цим твором, бо на нього було дуже багато схвальних відгуків, але для мене він став неабияким розчаруванням, на жаль. Два роки в нас всього залишилося, червень дві тисячі двадцять першого року, і в мене першим тут лежить, я бачу, що в мене книги взагалі не в хронологічній послідовності лежать, тож з кінця червня того починаємо, тому що «Атлас описаний небом» від Горана Петровича. Я не скажу, що я великий прихильник магічного реалізму, чи що я там надто багато творів в цьому жанрі прочитала, але це було настільки прекрасно. Просто ця книга стала однією з найкращих для мене за дві тисячі двадцять перший рік. Хоча мені здавалося, що це, ну, не зовсім мій напрям, не зовсім мій жанр. Але, але склалося в нас з цією книгою просто ідеально. Тому що до цього я читала «Крамничку з легкої руки» від цього автора, і вона в мене була на тверду-тверду четвірку з п'яти. Тобто я отримала задоволення, але чогось мені тоді не вистачило для отієї десяти з десяти, щоб суб'єктивно книга потрапила в якісь улюблені чи щось таке, чи найкраще, хоча це не завжди одне і те саме. А от «Атлас» був вже настільки прекрасним, не знаю, мені здається, він лаконічний порівняно з «Крамничкою», тобто автор в ньому залишив лише найкраще. От такий концентрат магії від Горана Петровича. Книга, про сюжет якої я зараз розумію, що я нічого не можу конкретного пригадати, хоча це було два роки тому. «Валіс» Філіпа Діка. І от я зараз розумію, що Філіп Дік для мене не стільки про сюжет, скільки про процес. В тому сенсі, що я дуже погано запам'ятовую його сюжети. Я не знаю чому. Я взагалі не дуже добре сюжети запам'ятовую, але от з Філіпом Діком якась, якийсь окремий біль. І ця книга хоч і не війшла для мене в список улюбленого в автора, тому що, мабуть, вона занадто була якась метафізична, езотерична, не знаю. Звісно, це завжди присутнє в книгах Філіпа Діка, але воно завжди в такій концентрації і, і в такому міксі, що мені заходить ідеально. Але тут мені не вистачило чогось, мабуть, побічного, окрім цієї теми. Але ви не подумайте, що мені там не сподобалося чи щось таке. Це Філіп Дік, це один з моїх улюблених авторів. Це я коли е, кажу про його книги, я порівнюю їх виключно з його іншими книгами. Але, наприклад, знайомитися з автором з цієї книги я б точно не радила. Далі в мене лежить ще одна книга, яка зайшла б мені не те, щоб надто сильно, Ребека Дафни Дюмор'є. І тут я не буду казати щось конкретно про саму книгу. Я скажу про те, що Дафна Дюмор'є не моя авторка. Я до цього читала ще її збірку оповідань «Птахи», і в мене були рівно ті самі претензії. Просто Дафна Дюмор'є пише так, що мені це не відгукується взагалі ніяк. Я не вірю тому, що відбувається на сторінках її творів. І я розумію, що це абсолютно суб'єктивно, особисто, але я для себе вирішила, що найближчим часом продовжувати знайомство, я не знаю, якісь нові спроби робити в творчості цієї авторки я не стану. І наостанок в мене тут ще лежить історія Лізі від Стівена Кінга. В мене ще в старому виданні, але мені це видання насправді подобається більше, ніж те, що виходило останнім. І якби я складала топ найнезвичніших книг Стівена Кінга, найособливіших, мабуть, то ця б, може, навіть його б очолила. Тому що історія Лізі з одного боку написана в абсолютно кінгівському стилі і напрямку, але вона настільки, по-перше, вона настільки відверта, вона настільки особиста, вона особиста для мене по відчуттях була на рівні з темною половиною, але в них абсолютно протилежна динаміка. Тоді як темна вежа, ой, темна половина була для мене шалено динамічною, історія Лізі дуже повільна, майже монотонна, дуже вдумлива, майже медитативна, тому що тут а, головна героїня постійно кидається в спогади. Вона дуже повільна і меланхолійна, але, боже, який в неї прекрасний післясмак. І наскільки в неї довгий післясмак, мені здається, її післясмак переслідує мене досі. От після двох років, як я прочитала цю книгу. Тому я завдячую серіалу, який виходив тоді на Apple ті ві, я пам'ятаю, що взялася читати цю книгу в першу чергу, тому що мені було цікаво подивитися серіал. І серіал не те, щоб мені надто зайшов, я його зараз навіть не згадую, але наскільки прекрасна ця книга. А біля мене залишився стосик книжечок за червень дві тисячі двадцять другого року, і давайте я почну з Книжок, які читала у форматі три книги за три дні. Власне, що ж це були за книги? По-перше, я читала Агату Крісті і її детектив «Оголошено вбивство» про міс Марпл. І сюжети книг Агати Крісті теж не те, щоб надто добре відкладаються в мене в голові, але тут я навіть, здається, пам'ятаю зав'язку сюжету. Тут було про якесь дуже-дуже маленьке містечко, в якому зранку мешканці читали в газеті, що в одному будинку сьогодні ввечері відбудеться вбивство. Всі запрошуються. І господарі цього будинку сидять, читають це оголошення і такі: що? Наступною в мене була крихітка від Стівена Кінга «Згодом». І е, ще одна річ, від якої в мене абсолютно змішані враження, через те, що четвірку я виводила середню для неї, через те, що сюжет для мене був майже на трійку, тому що, ну, е, книга для мене була якась от попсова, щоб нікого не образити, знаєте. З іншого боку, боже, наскільки тут був харизматичний головний герой, ця, цей складник для мене був абсолютно на п'ятірку, настільки тут цікаво було спостерігати саме за оповідачем, що мені здається, тільки заради цього цю книгу варто прочитати. Мені не те, щоб надто подобається обкладинка, насправді хлопчик головний герой тут не такий вже і кріповий. А може, це не головний герой, я не знаю, наче він. І це знову з тих кінгівських історій про дітей з надздібностями. Тут хлопчик бачить мертвих людей, але, скажімо, не так, як Денні Торренс. І третьою в марафоні в мене була книжечка «Місто» від Кліфорда Сімака. До речі, ще одна ідеальна літня річ, якщо ви поціновувач от класичної-класичної наукової фантастики. Це реально історія того, що відбувалося з людським містом в дуже довгій перспективі, починаючи з дуже недалекого майбутнього для нас з вами зараз, закінчуючи дуже-дуже далеким майбутнім. І мені дуже подобається, як починається ця книга, тому замість анотації дозвольте, я просто ще раз це зачитаю. Це оповідки, які пси розповідають, коли яскраво розгорається полум'я, а з півночі налітають холодні вітри. Коли кожна сім'я збирається навколо вогнища, цуценята мовчки слухають, а тоді засипають запитаннями. Що таке людина, цікавляться вони? Або що таке місто? Чи що таке війна? Проте беззаперечної відповіді на жодне із цих питань не існує. Є припущення, теорії, здогадки, але остаточних відповідей нема. От мені що тут і подобається, що окрім, власне, оповідань, тому що книга через те, що дуже розтягнута в часі, складається з оповідань, тут є перед кожним ніби вступ, де пояснюється тими самими псами, які так мислять і розмовляють, що ми не знаємо конкретно, що значать ці слова, чи що означають ці події, чи якісь е, механізми, чи засоби, але зберігаємо все в такому вигляді, як воно дожило до нашого часу. Далі в мене тут лежить прикладна палеонтологія від Вадима Яненка, яка виходила у Віхолу і яка Є моєю рекомендацією для дуже спокійного, такого не надто науково поглибленого, проте дуже захопливого читання, якщо вам цікава палеонтологія, не тільки динозаври. Тобто тут буде і про найвизначніші відкриття, і про найцікавіших якихось викопних тварин, і про найвизначніші імена в історії палеонтології. А далі в мене тут знову лежить Стівен Кінг через те, що минулого літа я проводила марафон по цьому автору, читала за е, три місяці п'ять його книжок, і в червні в мене також була «Та, що породжує вогонь». Це абсолютно класичний Стівен Кінг вісімдесятих років. Це знову історія про дитину з надздібностями, тільки тепер в нас є дівчинка, батьки якої взяли участь в не дуже перевіреному експерименті, і внаслідок цього в них народилася от наша головна героїня, яка поглядом вміла запалювати вогні. І тепер люди, які той експеримент влаштовували, хочуть розібратися з наслідками у вигляді тієї самої бідолашної дівчинки. І наостанок в мене тут залишився любий друг Гі де Мопассана. Книга, про яку, мені здається, я казала тоді, готова казати зараз, що якщо ви боїтеся підступатися до зарубіжної класики, почніть з «Любого друга». Це не тільки захопливе читання, а й читання, яке поставить вас перед такою кількістю дуже цікавих питань через те, що тут шалено неоднозначний головний герой, далеко не позитивний головний герой, що ви будете з нього біситися, що вам доведеться постійно думати, як би ви вчинили на його місці. Я думаю, точно не так, як він. Якщо зовсім коротко, то це книга, в якій головний герой спідницями збирався на верхівку суспільства. До речі, згадувала, що мені на відгук на цю книгу писали в коментарях, що вона схожа з «Містом Підмогильного». Я прочитала вже «Місто Підмогильного». Воно залишилося так в тому прочитаному, що я не зняла, але можу запевнити, що це абсолютно різні книги, і Степан Радченко з Жоржем Дюруа не має майже нічого спільного. Тож, друзі, а я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і що вам взагалі цікавий цей формат, цікаво відстежувати, як просувався мій читацький шлях за останні, виходить, сім років. І я думаю, що ми з вами непогано підготувалися до відео з прочитаним червня вже дві тисячі двадцять третього року. А вас, як завжди, чекаю в коментарях щодо того, які книжечки з того, що я сьогодні згадувала, ви читали. І ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!